Тут було 32 гриби, які я взяв. І там ще викинув парочку. Згодні? Це просто бомба. Це просто бомба. Подивіться на цю красоту. Я ще із ковпаком ось таким. Ну це фантастика, знаєте. Це просто подарунок. 14, здається, грибів. 15-й ось тут є роздавлений, але його не рахуємо. Починаємо з того. Ось, гнилий. Не дуже вдало. Початок не дуже вдалий. Ідемо далі. Хороші залишаємо на кінець. Ось такий, чомусь відломлений. Не знаю чому, але поряд ще такі два. Ось такий самий. Цей цілий, але теж поганенький. І ще тут два. Поганенькі червіві. Вже бачу, що червіві. Ну, шапочка чиста. Але будемо перебирати, що вам знаю казати. Опа. Поляна велика, але, як бачу, толку буде, напевно, не так багато. Але вже попали. О, бачу ще одного гриба, якого попередньо не бачив. Тут буде більше їх. Але, ну, вони чогось погані. Ну, але які є. Дивіться, які. А виглядала так полянка, клас такий, бачу здалека, думаю, о, шикарно. А їх дивіться, як поїли. Ну, з цього вже теж нічого взяти. А цей великий. А цей непоганий. І візуально непоганий, і так хорошенький. На відчуття. О, там багато грибів, там багато далі ще. Там, дивіться, я не бачив їх. А їх тут іще купа. Ще чотири. Ось такий один. Ну, цей буде хороший. Бачите, є і хороші гриби. Ось цей буде хороший. Ось ці чотири, три з них хороші, четвертий такий трошки. Ну. Зараз складу їх докупи, ще подивлюся по боках, побачу ще грибів. Дивіться, бачу ще грибів. Теж купа. Ось такий один. Другий. Третій.
Ще плюс три. Ось такі. Ну, добряче тут набрав. Якщо навіть багато їх буде червивих, то все одно щось та й залишиться. Шукаю, складую докупу і показую всі разом. Буквально таки в 5 метрах звідти. Ще два знайшов і ще п'ять чи скільки тут дознайшов. Ті два зірвав, бо думав, що більше не буде, то думаю, два зірву і все. А потім дивлюся, а тут іще їх є і є. Ну це фантастика, знаєте, це просто подарунок. Тому що так збирати гриби, то не просто насолода, я навіть не знаю, то просто одне задоволення. Грибочок за грибочком зриваєте собі, а всі хороші, а всі гарні. Дивіться скільки. Продовжую тут роздивлятися, бо ну по-любому треба гарненько тут іще походити, бо вони... Дивіться. Дивіться, де вони. Ось тут є гриб. Зарослі, їх тут не видно. Я тут вперше знаходжу гриби. Дивіться, де є. Як росте. Бачите, коренем вверх. А шапочка вниз. Отам бачу далі ще гриби. Дивіться, як, ага, якось, дивіться, якось шапочка в корні проросла. Ну, корінець можна забрати, на сушіння піде. Так. Ага, чекайте, я дивлюся. Ну, бо бачу там гриба на тому боці куща, але зайду з того боку, бо звідси я не пролізу. Ось такі зараз. Ну, купу нагріб я тут, звичайно. Фантастично. То легендарна купа грибів, де він є. Ага, тепер його треба знайти. Де ти? А, дивіться, чисто піді мною. Ось такий, під листом тут сховався. Красень. Ну, збираємо докупи. Зараз. Ще тут гляну. Тут є де ходити. Зарослі великі, ліси велетенські. Ну, треба ходити роздивлятися. Давайте я поки що всі знесу докупи, а потім будемо йти далі десь дивитися.
Тут було 32 гриби, які я взяв. І там ще викинув парочку. Ще зараз тут збоку подивлюся і буду їх чистити. Краса, правда? Але викинув теж багато, бо дивіться, що з ними. Ось дивіться, які червиві. Той червивий, той червивий. Коротше, 4 або 5 я викинув. Паралельно ще корені були червиві в інших грибів, то ось таку купу викидав. А якби це все поніс додому, то дарма би це все ніс. Ось. Тому ось так притрусимо, щоб якимось грибарям погано не зробилося. Як побачить це, то так ось притрусимо. І будемо йти далі. Клас. Зараз перегружу. Ось тут мій ковш великий. Я поки що тут поставлю, бо я ще йду тут ось зайти в ці молоднячки, подивитися. Так, чисто краєм ока, бо у мене там місцина. Ой, дивіться, білий гриб. Дивіться, де є. Ось. У мене там місцина, в яку я йду. І якщо там будуть гриби, то я наберу до повного, потім не зможу понести. Ой, дивіться, ще гриб білий. Тому тут так чисто, чисто подивлюся, чи не є великої купи, щоб потім <laughs> за ними прийти, або як, або тут набратися, вже не йти у ту нову, у ту мою місцину. Не знаю, воно тут може бути. Тому швидесенько тут пробігаюся і біжу далі. Один такий манюсінький. Вони всі такі більш-менш манюсінькі тут мені попались. Це, мабуть, вони тільки тут будуть починати рости. Але попри те є й один більш-менш хороший. Ось як під каменем ріс, бачите, який передавлений. Ось так. 3, 6, 7. 7. У мене кошик порожній. Я перегрузився. І тут ще один восьмий. Ну це поки, побачу ще дев'ятого. Це поки що все, що я знайшов. Можемо фактично трохи, давайте так. Я почистив. Не знімав. Бо матеріалу є багато, не хочу знімати все підряд. По через відео ось так рандомно знайшов ще 4 гриба та думаю покажу. Ось два такі.
Класні. Класні. Люблю такі тулубанчики, тому і знімаю. Бо вони мені дуже імпонують. Дуже сподобались мені, та думаю, покажу і вам. Ось такі. Ну це вони тільки тут починають набирати оберти. Не думаю, що тут хтось був. Можливо, хтось і був, але поки що не помітив жодного сліду. Іду дивлюся далі. Назбирую ось таких грибочечків. Грибочечків, бочечків. Ось тут у мене ще маленький, зараз вам покажу справжнього велетня. А тут іще буде. А, згігнив. Дивіться, який. О, тут двоєчка. Тут така двоєчка. Дивіться, які. Ще було б добре, якби шапочки були цілі, бо коріння бачу вже, що червиве. А шапочки, щоб були цілі, то було б взагалі супер. Зараз будемо чистити. Можна було його відзняти, але не знімав. А зараз дивіться, знайшов де. Прямо в корінню бука. Та думаю, так вам покажу. Хоч щось буде трошки інакшого, а то гриби, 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 гриби. Ось такий невеличкий. Зроблю тут привалчик, тут грибне місто. І я ще грибів назбирав, хоч у мене вже скільки. А тут знову гриби. Дивіться, буду показувати. Три штуки я побачив зразу. Я не ходив, ще тут не роздивив. Бачу вже четвертого. Ось такий тулубунчик маленький. Ну це маленький, інші побільше будуть. Дивіться. Ой, тут буде їх більше. Оу, та тут, та капець, та все, тут їх море. Та вже бачу. Це удача. Дивіться. Що за краса, як ростуть. Дивіться, тут в листу. Я буду помалу просуватися, щоб їх усіх не почавити. Бачите, тут така земля м'яка, як перегній, лист великий. І вони тут так, начебто бачиться маленький. Ви його витягаєте, а він в листу такий тулубанчик стоїть собі. Так, тут у нас вже є 6, і там один сімий, коло кошика там восьмий. Я потроху буду пролізати ось такими бучками молодими. Уже бачив, уже не бачу. Ага, бачу, ось там є два штуки ще бачу попереду. Давайте почнемо з цього. Дивіться, який. Там бачу побільше буде. І ще поменше, ще два там є. Ось такий тут є у нас красень. Ну це взагалі супер. Йдемо далі.
Ось вони. Один такий. Це, може, цього доведеться викинути, а його зразу викидаю. Бачите, який. Інший такий. Теж чомусь м'якенький. Але піде. Тут у нас іще тулубанчик. Ну, по-любому я так з камерою їх всіх не видивлю, бо я не можу і знімати, і в камеру дивитися. І ще йду покажу вам того біля кошика, а потім буду шукати. І складу їх всіх на ракаш. Якщо, звичайно, не буде чогось фантастично красивого, то тоді покажу. А якщо ні, то ні. Ось такий. З того теж нема що взяти. Шукаю. Ось такий. Тут іще може бути, там нема. Я одного біля кошика ще знайшов, але вже не знімав. Думав, він там буде один, і не зняв. Я його вже зірвав, там поставив, потім подивитись. А тут іще ось такі два тулубанчики. Такі, як я люблю. Класні. Ну, бачите, ось такого я чисто під листям ось так побачив. А якби цей весь лист підняв, то десяток би ще знайшов. Але ми цього, звичайно, робити не будемо. Акуратненько зараз пошукаємо, а завтра прийдемо знову. Згодні? Це просто бомба. Це просто бомба. Подивіться на цю красоту. Це просто, я не знаю. Просто, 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 просто супер. Ось так. Тут набрав у сій місцині, що я прийшов. А тут іще купа грибів, та думаю, вже вам покажу. Хоч щось іще покажу, бо буду закінчувати, бо вже не понесу потім. Ну, ось такі три штуки тут. Ой! Я на колінки лізу, тому що не можу встати з рюкзаком. <laughs> Ось іще один такий. Плюс чотири такі гриби. І тут у мене плюс 3, 6, 7, 8. Ну, плюс 12 грибів тут зразу знайшов. Така місцинка теж. Ну, одноманітні буки. Все, весь час у мене одна і та ж локація. Шукаємо. То повний. Я ще із ковпаком ось таким. Так, будемо закривати. Якщо щось і знайду, що ще у корзинці донесу.
Бо сюди буквально ще парочка може влізе потім зверху, бо воно, я зараз похожу, воно трохи всядеться. Ну, це треба двома руками мені зачіпати, закапчати, щоб то все файно було. Мечу на плечі, йду ще в одну місцину, це вже по дорозі додому. І буду все закінчувати, бо потім не понесу, навіщо мені ті гриби. Ось так, друзі, покажу ще, якщо будуть цікаві знахідки. А це давайте в нас не буде ще кінець, бо потім ще відзніму. Думаю, що відзніму. Але якщо ні, то всім дякую за перегляд, якщо нічого не дозніму більше. Ось так.